Наразі проводимо нашу зустріч на базі одної з головних лікарень міста Запоріжжя. Раніше п'ята лікарня, наразі лікарня швидкої медичної допомоги, і підходить до завершення реконструкція її основного корпусу, травматологічного корпусу. Дуже сподіваюся, що вже найближчі тижні, місяць ми зможемо почати тут повноцінну роботу. Більш ніж 11 тисяч квадратних метрів основні відділення, які будуть розташовані, це і приймальне відділення, і опікове відділення, і хірургічне, і травматологічне відділення, тож повний спектр медичної допомоги. Яку філософію ми переслідували перед початком виконання цих робіт, це швидка медична допомога має їхати в одне місце, лікарі мають стабілізувати стан пацієнта і одразу або підняти його в операційну, які ми робимо тут досить сучасними, або перевести одразу в реанімаційне відділення, яке також буде оснащено всім необхідним. Звичайно, сучасна діагностика – це також один з елементів, який буде розташований на базі безпосередньо цього корпусу. Наразі ми вже приймаємо роботу по першим поверхам. Зараз ми знаходимося на четвертому поверсі, на якому зроблено перший етап клінінгу, і вже ми починаємо завозити, оснащувати меблями. Наразі в нас на фінішній стадії шостий корпус, і в цілому до кінця місяця перша будівельна готовність буде щонайменше 4 поверхів із 7. Також в цій будівлі є укриття, яке також відбулася реконструкція, тож у разі необхідності ми зможемо окремі маніпуляції проводити в укритті, і також для персоналу та пацієнтів є вже розташовані приміщення. Також, що є вкрай важливим, то на базі п'ятої лікарні ми вже почали встановлення наших когенераційних установок, яких тут буде розташовано дві, це більш ніж 5 МВт, для того, щоб також зробити автономним живлення всього медичного містечка п'ятої лікарні і щоб підвищити надійність саме енергопостачання, це також є один з наших пріоритетів. Найскладніше під час реконструкції – це технології, які нам вкрай необхідні для надання медичної допомоги. Це і вентиляція, яка налічує більш ніж 35 вентиляційних машин, це і кондиціонування, яке сьогодні стоїть на даху цієї лікарні, це, звичайно, медичні гази, розводка яких також закінчена, ліфтове обладнання, електрообладнання, системи контролю доступу до окремих відділень. Все це вимагає надвеликого часу, кропіткої роботи і, що вкрай важливо, то після того, як це робиться, це перевіряється всіма необхідними службами, технічним наглядом, службою замовника, і лише після того підписуються акти виконаних робіт, а якщо ні, то перероблюються. І після того підписуються акти виконаних робіт. Наразі цей об'єкт у нас на 5% профінансовано. Дефіцит коштів, який буде необхідний, ми закроємо з обласного бюджету для того, щоб повністю завершити реконструкцію цього об'єкту. Також, що важливо, ми закінчуємо благоустрій перед безпосередньо будівлею. Це ми робимо для того, щоб швидкі медичні допомоги приїжджали комфортніше, а також пацієнти, щоб більш комфортно себе і відвідувачі більш комфортно себе відчували.